Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні, як завжди, день почався з того, що перше, що я роблю, це відкриваю птицю, кормлю її, потім сама снідаю і вже займаюся поточними справами. Сьогодні в мене і стірка запланована, і на городі робота є, ну, багато чого. Буде все по порядку. А зараз поливала квіти і ось хочу показати вам свої фіалочки, які вже цвітуть дуже гарно. Ну, ця вже давненько почала цвісти, але бачите, вже є квіточки ще. І ось ще одна розквітла, дивіться, гарненька яка красунечка, махрові всі. Ось бутончики вже є, ще десь бачила, ну вже потихеньку починають цвісти. Ще, мабуть, треба їх би підкормити. Ну, вже, мабуть, в слідуючий раз, коли буду поливати, сьогодні просто забула. Так що працюємо, кожного дня якась робота є. Вже, на жаль, відцвітають мої орхідейки. Шкода, але всьому свій час. Вони вже і так довго в мене квітли. Тут бутончик один відпав і вже, бачите, поотпадали. Біла також вже, ось бачите, вже опускає вуха. Блідорозова вже відцвіла. І ось ще ця полосата також вже починає відцвітати. Але дякую їм за те, що вони мені скільки радості на більше, ніж півроку дарували. Ну, ось теж треба заміокалькус пересадити, але все не доходять руки. І вчора, друзі, в нас стала неприємність одна. Пропало одне курча. Не знаю, чи кіт заліз, чи, може, криса нас цього добра теж хватає. Вчора потравила, але не знаю. Геть там в мене заложено в душ таким металом, щоб вони туди не лізли, бо там різні щілі. То і за душем були курчата, і тут всюди бігали по перелякуванні, і вибігло, не знаю, як воно геть за цю загородку, хоч тут наче вже позакладала, ніде не дирочок, нічого немає. Так що мінус одне курча, шкода, але це життя, що зробиш. Будемо сподіватися, що ці всі залишаться. З гусенятами все добре. Ось вже треба травичку, це попритоптували. Ще сьогодні не давала їм свіжої. Зараз щось люцерку не дуже хочуть їсти, а кульбабу тільки вибирають. Ростуть помаленьку, так що тут все добре у нас. Ну от, друзі, пособирала всі принадлежності, які треба. Буду пробувати підключати другу лінію, <laughs> як то кажуть. Не знаю, що в мене вийде, бо щось дуже мені тяжко їх надівати на ці переходники. Ну, будемо пробувати. Результат покажу.
Друзі, йшла, ще мені треба капельна лента, і ось прийшла, вже знову одного курчати немає. Зараз кидаю те, буду тут щось робити, щоб накрити, щоб сюди, може, і наш кіт заліз, бо він в минулому році вкрав курча з загородки, то зараз буду думати, чимся закривати. Бо шкода, як не як, вже дивіться, які гарні. Раз вони є, то вже хай будуть. Ну от, друзі, був ще кусок затіняючої сітки. Оцієї сторони з двору і по ходу лазила. Ну, я вже знаю, хто це наш кіт, бо зайшла в кухню брати скотч, а там пір'ячко валяється. Він, паразит, мало того, що спіймав, ще й прийшов в кухню їсти. Ну, я його наругала раніше, ну, ще не знала, але так, на всяк випадок. Але якщо тепер прийде, то, звичайно, получить, але не знаю, поможе, не поможе. Ну, з цієї сторони я все закрила, де можна було пролізти. То сподіваюся, з тої сторони навряд чи він залізе. І ще й на придачу получилося Найді затініння. Бо вона тут, бідна, ховається. Найда. Найдочка, каже, жарко, я ховаюся, я тобі тінь зробила. Вона у нас тут прив'язана, я їй на що розчитувала, він боїться Найду, і я не розчитувала, що він може сюди залізти. А він, бачите, але більше всього залазив ось тут. Тут щіль така була. Ось. І він сюди залазив, колись він і спав тут на криші, і теж колись був вкрав цеплят. І в минулому році з загородки вкрав, але наругала його, побила трошки, і він не ліз. А тепер, бачите, знову поліз. Ну, побачимо. Так що відволіклась від своєї основної роботи, але зараз буду йти далі працювати. Отак, друзі, плануєш собі одну роботу, а тут раз і появляється нова. Відкидаєш те, робиш те, що більш важливе. Ну от, друзі, очі бояться, а руки роблять. І це я зробила. Слава Богу, все в мене вийшло. Не знаю, там трошки йдуть наперекосяк ряди, побачу. Буду десь щось, може, трошки поправляти, але в принципі все добре. Цей раз менше мучилася, зрозуміла, чому минулого разу мучилася. Я взяла старі оці стрічки капельні, а вони чуть-чуть менші в діаметрі, ніж ті, що у нас нові. І дуже туго натягувалися на ці переходники. То я вже сьогодні і слюнявила, і різала, і що <laughs> хочеш, ну вже зробила. Так що зараз набираю воду і ввечері буду поливати. Не знаю, як сьогодні, а так надалі то буду, тут можна перекривати на одну сторону, на другу, то буду один день поливати одну сторону, другий день другу, тому що, ну, так мало води. Ну, ось таку роботу зробила, ввечері включу, покажу результат. А зараз пройду, пособираю огірки.
Бо вчора полила, і вони мігом повиростали. Ось дивіться вже які. Зараз візьму відерко, пройдуся, зберу. Там трошки зранку зібрала була. То зараз всі вже соберу і йду до хати, щось буду. О, дивіться, який красень висить. Буду щось робити в хаті, бо на вулиці вже неможливо. Ну, ось, друзі, відерко огірків назбирала. Ну от, друзі, повідкривала всі крани. Хай тече і в ту, і в ту сторону. Побачу, як воно буде текти, коли все включено, і потім буду дивитися, мабуть, більше всього, що прийдеться поливати одну частину один день, другу частину другий день. Птички бігають. Бачите, зробила до самого краю. У мене тут тільки один ряд не поливається, все остальне поливається. І також і гладіолуси, і хризантеми, все. Тут повністю цей участок весь поливається. Ну, хай трошки протече, потім покажу. Друзі, а сині прямо на очах ростуть. Дивіться. Дивіться, який цей вже здоровий, можна, мабуть, зривати вже. Красунчик. Ну, тут ще, не знаю, не видно його щось. О, і красавець сидить тут. Ось ще є. Бачите, потрошки є вже, слава Богу. Ось. А тут ось, <laughs> дивіться, я не знаю, чи вони будуть більші, якісь тонесенькі-тонесенькі, може, вони ще виростуть, не знаю. Ну ось, друзі, капає. Там порив. Ну, вже сьогодні не буду нічого робити, так і буде. Потихеньку туди далі теж йде водичка. Так що завтра вже буду ремонтувати. Тут нормально, тут щось слабше, або не дотікає ще. Теж ніде-не капає. Капає. Капелька. Ну, я думаю, що буде все добре. Друзі, це тільки у мене таке враження, що в'язь на в'язі, перець на перець. Подивіться. Цей листочок заважає. Подивіться. Я вже не перший раз усе, і дивіться, тут просто кошмар. Ну, один на одному. Це, ну, для рослини ненормально. Не знаю, я оббираю лишнє. Ну що, друзі, щось ось одна у мене не капає, ну вода, ну, видно, що в ній є, бо в кінці там накапало, тут накапало трошки. Але геть немає напору, або забита шланга, і воно єлі-єлі там щось проходить, або я не знаю що. І тут також щось місцями є, більше всього, що може капелька забита. Ну, побачимо, може проб'є. І завтра вже буду ставити на одну сторону, або на ту, або на ту. Тому що, ну, видно, напор розходиться і Не так. Тут ось на полуниці гарно, а тут дивлюся теж слабенько. Щось мені не подобається. Будемо міняти. Ну, а так, будемо спостерігати, дивитися, що робить далі. Все, друзі, витекла вся вода. І результат геть ніякий. Ну, покапало чуть-чуть. Треба так на одну половину один день, на другу другий, і буде добре. А зараз ще пополиваю те, що не пополивалось капельним, і буду йти до хати. А з вами прощаюся. Дякую, хто додивився, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки, хто підписується. Всім миру, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. До нових зустрічей!